Друзі, я вас вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі салат, який можна із задоволенням вживати без шкоди для свого здоров'я та фігури. Для початку беру буряк, він у мене вже відварений і почищений. Натираю його на терці, можна на звичайній крупній, я хочу це зробити на терці по-корейськи. Буряк готовий. Наступним беру огірочок. Беремо або солоний, у мене один, або маринований, можна взяти парочку, нарізаю до салату. Тепер відправляю сюди ще банку квасолі, можна застосовувати консерву 350 грамів. І ще беру великий пучок кропу і зовсім трішки у мене тут петрушки, я поєднала. І за смаком зелена цибулька. Нарізаю також до салату. Залишається лише підсолити, додати за смаком олію, усе змішати. Якщо буряк недостатньо солодкий, то можна додати за смаком трішки цукру або меду. Вживайте у будь-який час доби, смачно та корисно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!